Слава Україні!
Героям слава.
І що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з перемогою. Така вольова була перемога. Як ви вважаєте, за рахунок чого все ж таки ви переграли команду Фієста?
Дякую. Ну, <laughs> по-перше, хочу по- по- подякувати нашим захисникам та захисницям, які нас боронять. Дуже велике їм дякую, низький їм уклін. Е, за що чого? Та, в принципі, сьогодні, мабуть, м, була в принципі рівна гра. Десь там е, моментами вони нас переважали, моментами ми їх там переважали. Ну, в принципі, мабуть, мабуть, м, за рахунок вдачі, за рахунок дуже длинного і високого Примачука, який дуже справно грає головою. Е, але ж таки, опять-таки, Примачук би не забивав би, якби команда йому їх е, ці, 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 скажімо так, моменти не, не, не створювала. Тому, ну, знов таки, ми, ми виграємо за счет наших сильних ст- сторін. Наша сильна одна сторона, одна ця вежа бігає по полю, і ми його, ми його знаходимо. От, е, велике дякую хлопцям, які, в- скажімо так, включились в другому таймі. Ми трошки змінили малюнок гри. Е, і, в принципі, у нас, у нас вийшло непогано. Непогано. Десь темп гри впав, але, але, але в принципі, е, результат, як кажуть, є. Крокуємо далі. Ми довольні. Життя продовжується.
Ну що ж, ще, ще раз вас вітаю з перемогою.
<laughs> Це найголовніше.
Так, дійсно, Примачук сьогодні найкращий гравець, можна сказати, матчу, забив три голи, відзначився, всі реалізував моменти. Що ж, бажаємо успіхів у наступних турнірах і матчах, і слава Україні!
Героям слава.